Бив.
Ой, єма. Мені здається, що до тої хати трошки.
Бив? Та-та-та. За деревом? Вижу.
Так. Ну, блін, нам треба до хати йти, а не фігня страдати. Проти трьох, гонтика мій та тіп мене лутає. Вже ти не сидіти на сраному заводі.
Так, моя задача. Опа! Мамбо Рос,
Не здохнути від бомжа. Ота твоя.
Убив, убив, убив амшота, камшота. Увага, увага, на сервері відкрили бордель Ромашка. Від нас недалеко.
Стукати в двері.
Зараз будемо відкривати бордель Ромашка, бо нам не відчиняють. Та те там болтик маленький, що ти хочеш свою гаєчку щось там зробити. Добре, жарти кінчились.
Ти що, дебіл? Ні, все, я тебе попереджав.
Блін, ну ще й не бахнув.
Не знаю.
Єма ти кончене. У.
Так би дуй фармити.
Що, але то або так.
Я знаю, яку музичку треба поставити.
Ти заставляв мене лише.
Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, іди на пожарку, я бібіку заправлю.
Настройки підтягнути.
Настоящі пацани ремонтують ізоленту, якусь проводку чи щось.
Там якісь
Все, що можеш. Всюди, де не тримає зварка, тримає скотч. О, респіратор. Що ти півроку? А що ти робиш?
цілю типів.
У школі? Ти школу О, чел біжить. То мене кіл украв би. Ну, залутаємо цього скілового типа. Ой-ой, типу, скіловий був з помідором в кишені.
Тобі пофіг, що у нього тут майки?
З помідором в кишені і цим, і 5 баксів. Чел, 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 чел.
Так.
Ой-ой, що за брата? Мінус. Я раш.
Ну так але не тільки що. Реально. То в тебе кала?
Та що за херня?
Да-да! На себе упор.
Ти понял. Відправляємося лутати пожарочку. О, фільтрик. Раз, два, три. О.
Кіт віж. Ти де?
Все, закінчився двіж. Читер.
Я. Снопле, дебіл. Хлібний квас.
Та хоч кудись.
Я хомаю всі до вас.
Та все, вже нікуди хомнуться, мене вже вбили. Дві ж лисих і голих.
Ти дебіл, скажи мені, тебе вбили, там фул тіпи.
Пацани, ходи сюди, пацани, сюди ходить.
Тебе вбили, там фул тіпи, а ти з лисими.
Тусовка лисих.
Але ти геній.
Є, пацани, є!
Твоєї геніальності нема предела. Блін, ти йдеш? Це його. Стріляти, інвалід. Розумію, ти здох, там, пофіг.
<laughs> Тут прикольно, куди нас?
Я зараз вийду з інтернету, якщо ти будеш на спавні сидіти.
<laughs>
Здох. Ну він теж смішний.
Файн, файн. Тут воєнний лут, аух мій.
Не твій. Нам хтось накидує. Забираєш?
Беруш.
Забираєш?
Забереш ще один халковунчик. Там. Що? Ромко, гаси, гаси їх, Ромко, я тебе вірю. А, це мій лут.
Плюс мапа.
Це мій аух. Во ще один.
Плюс мапа.
О, ні, оце мій аух.
То не мої проблеми.
Убив. Бив.
Щось жорстке чи ні?
А зараз почнеться те, за чим ви тут зібралися, друзі. Рейд на поїзді, точніше, угон поїзда, і тоді зарейдили тих братків, що цю хату збудували. Дяц. Сладенький.
Файні.
Турелька!
Ага. А я тобі типа не казав. Ну давай, відкривай швидко, похилишся в поїзді, інвалід. Ай, красавчик.
Тікаємо, тікаємо, сідаємо, пацани, сідаємо, падай, падай, пацани, падай, падай.
Закрий, закрий, закрий! Закрий поїзд, інвалід.
Закрив, закрив, все, пацани, бувайте, дякую за поїзд. Ми лише забули, ми лише забули. Стоп, а чому ми туди їдемо?
Що не чути?
Нам ж вперед треба. Я думаю, що протаранимо. Там, ти бачив, там Жигулі стоїть. Що це таке? Зараз грохнем Ромка. Воно нам мішає, Ромчику, ну розберися, розберися.
Давай фастом розгон бери, розгон бери, розгон бери, я вбиваю. Вона якраз підскочиш, і ти проїжджаєш. Давай. Ти дебіл? Капець в тебе таймінги. Таймінги шикарні.
Ззаду тіп, ззаду тіп! І збиваємо його. Збиваємо ззаду.
Оп, там стріляє по поїзду стріляє.
Я за похер на той поїзд. І... Блін, не забрали його. Жалко, жалко. Ті якось опинився. Та йди в сраку.
Ти.
О!
Да, чим ти можеш помочь?
Зразу би так.
Ай! Та вилізь з поїзда, нам тут обстрілюють. Та вилізь з поїзда.
Ну, блін, может. Ну мы поможем, мы их убьем. С тебя рейд.
Давай.
Добре, Ромку, <laughs> я буду тут стояти, дивитися. Перший є.
У него с хопкондом. Блін, ну ці фігні би забрати.
Заскакуй, братішка, заскакуй поїзд. Куди він пішов? Що ти робиш? На що ти це робиш? Не ламай мені поїзда! Не ламай поїзда мені.
Все, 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 понял, понял, понял.
Я тебе зараз.
Намек понял.
Джилі джилі беньк. Роби джилі джилі беньк, брат.
Выключай. Ти дебіл, то свій, інвалід.
А, брат, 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 вибачай, брат. Не стріляй, брат. Що там? Ростап!
Просто. Ні, я живий.
Був! Ой-ой, брат, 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 це я, братан, братан. Ай, козли сі закрили, козли.
Ой. А куди ти рейдиш? Інвалід! У нас дві сішки було! Ти мав на сейф їх потратити. І де моя срана ПДВшка? Ти ж той сейф не бахнеш, от там треба було білим.
Вийшли, вийшли! Та як? Ну не зарягало. Типу стрельну.
Це шедевр Cobra.
Що є, то є. Вийшов!
Нашого міста.
Бив. Та як же? Та це на приколі, кілько йому треба дати, Cobra.
Когось дебіла?
За деревом був?
Ні, ні, ні. Це ж прибігав.
Що з кобру? Що з кобру? Бив. Гралися, не гралися.
Я